Продукт майже готовий, але ти не маєш розуміння, як знайти клієнтів? Єдина думка «знайду у Фейсбуці» може бути трішки некоректною. Привіт! Мене звати Саша Ремінний, я ай ті-підприємець і на каналі Стартап Кухня ділюсь своїм досвідом та порадами. Поїхали! Інтернет не має кордонів. Це дозволяє і програмні продукти легко експортувати по всьому світу. Потрібно лише знайти способи правильного доступу до своєї цільової аудиторії. Вхідний та вихідний канали залучення клієнтів. Є загалом два підходи до залучення клієнтів – вхідний або ж inbound та вихідний або outbound. Давайте проасоціюємо залучення клієнтів з процесами полювання в дикій природі. Inbound – це напівпасивний підхід полювання на клієнтів. У природі, як аналогію, я бачу розмаїття рослин-хижаків, які розповсюджують певний запах або ж рослинний сік, що приваблює комах. Якщо комаха поруч відчує цю приманку, то вірогідно спробує рослинний сік на смак і часто прилипне до рослини, яка повільно почне її перетравлювати. В inbound підході процес розповсюдження запаху – це те, що зазвичай на себе бере маркетинг-відділ. Це наповнення вашого сайту інформацією, важливою для вашого клієнта. Це знаходження інших сайтів, де водяться ваші комахи, де потенційні клієнти шукають відповіді на свої запитання, пов'язані з задачею, які вони хочуть вирішити і яку ви хочете їм допомогти вирішити. Це S E O-оптимізація, входження в онлайн-спільноти ваших клієнтів, платна реклама і тому подібне. Вихідний спосіб залучення схожий до активного полювання лисиць на дичину. Маскуєтесь за листям, підкрадаєтесь проти вітру і їдете в ту частину лісу, де шукаєте свого зайця. Сподіваюсь, природних зайців ви не будете ловити, але ви чітко маєте розуміти, хто ваш клієнт, як виглядає його профіль, посади та робочі функції, щоб легко таких людей вирізняти у відповідних лісах, на конференціях, в LinkedIn та інших платформах. Такий тип взаємодії з потенційними клієнтами вимагає значно більших зусиль, а відповідно і коштуватиме вам суттєвіших вкладень. Ваш цикл продажу часто може тривати рік. Комунікувати з людьми на персональному рівні – все це має сенс лише у випадку, коли цінність вашого продукту буде тисячі або ж десятки тисяч доларів для вашого клієнта. Важливий момент. Незалежно від того, чи ви продаєте по підходу бі ту бі чи бі ту сі, купує у вас завжди жива людина. Ця інша людина має сім'ю, свої проблеми, свої захоплення. Не завжди її особисті цілі співпадають з цілями організації. Тому, продаючи, не забувайте бути людяними. Чим кращий сервіс ви надаватимете в процесі продажу, Та після закриття продажу, тим більш лояльного клієнта можете отримати. І не переживайте, якщо ваш клієнт знайде у продукті певний баг чи проблему, це завжди можна виправити. Більше того, часто лояльнішими стають ті, хто знайшов проблему і ви швидко її вирішили, ніж ті, хто купив і просто продуктом користується. Цінуйте, коли клієнт може сказати про ваш продукт як хороше, так і погане. Bullseye Framework. На мій погляд, підхід в яблучку або мішень англійською мовою Bullseye Framework – це найкращий спосіб продумати свою маркетингову стратегію залучення клієнтів. Авторство підходу належить Габріелю Вайнбергу та Джастін Марес, а сам підхід автори описали у книзі Traction. В даному фреймворку зовнішнє кільце мішені представляє всі можливі канали зростання вашого бізнесу. Нашою задачею є підібрати чотири-шість каналів, які можуть працювати саме для вашої цільової аудиторії протягом наступних шести місяців. В центральне коло мішені або в яблучко ми записуємо ті канали, які вже перевірені та сто відсотків приносять нам користувачів. Маркетинг у пошукових системах та в соціальних мережах. До цих каналів ми вже добре звикли, адже Google, Bing чи інші пошукові системи зазвичай надають рекламні посилання як результат наших пошукових запитів. В соціальних мережах також часто кожен п'ятий пост є рекламним. Перший тип дозволяє відповідати круто на пошуковий запит, тобто відповідає фреймворку задач до виконання, про який ми говорили у цьому відео. А от другий добре накладається на цільову персону, адже соціальні мережі зазвичай показують нам рекламу на основі наших характеристик профілю, як то вік, стать, вподобання і тому подібне. Також сюди варто віднести і рекламу через партнерські сайти, пошукових платформ або ж ретаргетинг. Для прикладу, відвідали розетку, переглянули категорію кросівок і тепер бачите кросівки з розетки на кожному другому сайті в інтернеті. Вітаю! Ви звернули увагу на гарно налаштований та відтестований канал. Така реклама, до речі, є однією з найоптимальніших, адже вона направлена на користувачів, які вже одного разу відвідали ваш сайт з певним запитом, тож її задача довести користувача до точки конверсії, себто купівлі. Що ще важливо, ретаргетинг достатньо дешевий, адже ви, якщо попередньо побували вже на сайті рекламодавця, є більш вирогідним покупцем. Ця категорія активностей зазвичай вимагає значних інвестицій, і для новачків буде досить важко розробити стратегію платної реклами без залучення зовнішніх експертів. Що навіть більш болюче, так це те, що експериментуючи з пошуковими результатами, легко витратити необмежену кількість бюджету компанії без достатніх результатів, особливо на ранніх стадіях, коли портрет користувача ще не повністю формалізований. Контент-маркетинг, пошукова оптимізація або S E O, блоги цільового ринку, пі ар.
Цей блок активностей я би однозначно рекомендував розвивати з перших днів роботи над власним бізнесом, адже в першу чергу він безкоштовний. В сучасному інтернеті контент продовжує тримати королівську корону. Контент-маркетинг охоплює блоги, відео, подкасти, інфографіку, однак створення самого контенту лише є частиною задачі. Королевою у цій парі є методи розповсюдження контенту. Основним каналом розповсюдження зазвичай є ваш власний сайт, а щоб ваш сайт хтось колись знайшов, його потрібно оптимізовувати під пошукові мережі. Тож S E O, як випливає з назви, оптимізує веб-сайт для підвищення рейтингу в пошукових системах і частішого відображення вашого сайту в пошукових запитах за вашими ключовими словами. Ваша задача – писати такий тип контенту, який дозволить вивести статті з вашого сайту чи блогу на перші сторінки в пошуковій видачі. Крім якості самих текстів, тут важливі і технічні аспекти, як то структура сайту, його вміст, кількість посилань на сайт від інших веб-ресурсів, швидкість завантаження та інше. Щоб покращувати S E O вашого сайту, також варто і знайти такі медіаресурси, які чітко таргетують вашу цільову аудиторію. Працюєте над продуктом для ріелторів по Сполучених Штатах? Знайдіть там інфлюенсерів, яких вони точно читають, і спробуйте опублікувати свої статті як гостьовий допис. Це виконує три важливі функції. По-перше, це допомагає залучити релевантну аудиторію на ваш сайт. По-друге, це допомагає вам як автору, а згодом і вашому бренду завоювати репутацію лідера думок. А це ще підвищує авторитет домену через зворотнє посилання. Піар-активності направлені на висвітлення вашого бренду в медіа. Головне в піар – це історія, а тому навіть найкрутіший продукт навряд чи потрапить у висвітлення онлайн-виданнями, якщо не буде загорнутий в дуже гарно викладений сюжет. На початку своєї подорожі стартапи зазвичай ганяються за першими користувачами та інвесторами. Тож публікації в медіа не лише часто дозволяють знайти їх, але і більш серйозно виглядати в очах цих аудиторій. Перед тим, як ми продовжимо, попрошу тебе підписатись на цей канал та залишити коментар, якщо тобі подобається контент, який ти тут дивишся. Розвиваємо стартап-спільноту разом. Офлайн події та виставки. Члени вашої команди або ви як засновник можете працювати на залучення клієнтів через участь в індустріальних конференціях свого ринку як запрошений спікер. Зазвичай це має означати, що засновник зобов'язаний прокачати свій персональний бренд у індустрії, адже на конференціях завжди люблять слухати саме лідерів думок. Важливо, що потрібно говорити про досить практичні речі для аудиторії, які часто не пов'язані з вашим рішенням напряму, адже ніхто не любить слухати реклами продуктових пітчів. Також на офлайн-подіях можна бути присутнім як спонсор зі своїм стендом. Під час обіду або ж у перервах між навчальними сесіями відвідувачі зазвичай тиняються серед будок спонсорів в пошуках новинок технологій, але частіше в пошуках безкоштовного шмаття. Саме в ці проміжки часу у вас є можливість конвертувати цих конференц-зомбі у своїх потенційних клієнтів.
Офлайн-реклама. Офлайн-реклама може варіюватися від реклами в мережах громадського транспорту до реклами на великих білбордах, в журналах, рекламних листівках та рукописних листах. Хоча для мене майже завжди офлайн-реклама асоціювалася з реальним бізнесом, як то білборд «Найближчий ресторан Макдональдс» за п'ятсот метрів. Все-таки, якщо ваша цільова аудиторія живе в офлайні, реклама діджитал-продуктів може там же і знаходитись. Наприклад, пам'ятаю, в лондонській підземці майже в кожному вагоні метро рекламу додатку, який допомагав знайти сусіда по зйому квартири. Реклама таргетувала в основному студентів, тож метро явно класне місце, де можна було би отримати гарне охоплення цієї аудиторії. А ще я згадую свої відрядження до Каліфорнії, де є непоодинокі білборди з рекламою продукту для онлайн-конференції Zoom або ж сі ар ем-системи Salesforce. Та ж компанія UiPath, в якій я працював донедавна, перед та після виходу на Нью-Йоркську біржу часто купувала і досі купує рекламу в аеропортах, а також рекламу в офлайн-виданнях, як то New York Times та Wall Street Journal. Такі дії часто існують не так для залучення клієнтів, як для впізнаваності брендів, щоб і на біржі акції компанії були більш впізнаваними. Розбудова спільноти. Створення спільноти навколо проблеми, яку вирішує ваш бізнес, може бути дуже ефективним способом стати важливим кроком на шляху масштабування вашого бізнесу. Наприклад, той же UiPath на даний момент має спільноту близько півтора мільйони користувачів, які повсемісно можуть виступати амбасадорами бренду. Також є ще одна свіжа індустрія, де будь-який новий бізнес зазвичай розвивається в першу чергу завдяки правильно побудованим спільнотам. Це сфера веб три, блокчейн-технологій та криптовалют. Зазвичай будь-яка нова ідея найшвидше обростає спільнотою адептів, які далі часто перетворюються в клієнтів бізнесу, коли ідея отримує способи монетизації. Партнерські канали. Чи маєте ви доступ до інших компаній чи осіб, цільова аудиторія яких є аналогічною до вашої? Якщо так, то це можливість для обох компаній, адже ви можете спробувати домовитись з цими компаніями про партнерські відносини, і ваш партнер буде отримувати відсоток від кожної з транзакцій. Для спрощення побудови таких відносин існують навіть цілі системи афілійованого маркетингу, які дозволяють без прямих контактів з потенційними партнерами продавати свої продукти через їх канали розповсюдження. Вірусний маркетинг. Вірусний маркетинг – це спосіб впливу на цільову аудиторію, коли аудиторія сама, свідомо чи несвідомо, просуває бренд, товар або послугу. Прикладом реалізації такого механізму в ай ті-продуктах є додавання інформації про продукт в результат його роботи. Наприклад, безкоштовна версія відеоредактора автоматично додає водяний знак у експортоване відео з назвою того ж редактора. Таким чином, люди, які поширюватимуть відео, автоматично розповідатимуть іншим про існування вашого редактора.
І кожен новий користувач дешевого або безкоштовного пакету ваших послуг автоматично стає амбасадором вашого бренду, рекламуючи його своїй аудиторії або своїм користувачам. Іноді віральність продуктів ще називають вбудованими механізмами росту продукту або Product-led Growth. Фокус продукту зосереджується на кінцевому споживачі і розв'язанні конкретної вузької проблеми. При цьому кінцевий споживач має мати змогу самостійно швидко скористуватись і оцінити продукт. Цей принцип є протилежним до продуктів, які орієнтовані на корпорації, втілюються на рівні компанії, де користувач не має впливу на процес обрання продукту і вже безпосередньо отримує доступ до нього від технічного відділу. Завдяки саме Product-led Growth механізмам такі компанії, як Atlassian, Slack, Dropbox та інші змогли стати лідерами на ринку, фокусуючись на кінцевих користувачах. Ключові моменти, які варто врахувати для вашого продукту в рамках Product-led Growth, наступні. Перше, подбайте про простий і зрозумілий шлях людини від відвідування сайту до перших кроків у вашому продукті, а згодом покупки. Друге, забезпечте коротке навчання користувача всередині продукту та комунікацію, яка допоможе людині найкраще дізнатися про продукт і якнайшвидше розв'язувати свою проблему завдяки ньому. Прямі продажі. Цей канал ефективний суто для бі ту бі бізнесів. Побудова процесу продажів і команди для продажу вашого продукту може бути достатньо ефективною, особливо якщо це підживлюється добре налагодженим механізмом лідогенерації. Також цей канал особливо добре працює на ранніх стадіях бізнесу для знаходження перших клієнтів, коли впізнаваність вашого бренду близька до нуля. Якщо ви маєте рішення і маєте клієнта з проблемою, найбільш розумною вашою дією є просто підняти слухавку та подзвонити цьому потенційному клієнту. Він не зацікавлений? Добре, телефонуємо наступному. І далі, і далі. В сучасному світі дійсно зацікавленим може бути двадцятий або ж п'ятдесятий користувач. Це гра цифр, і тут важливо вірити в себе і знати, що ваше рішення дійсно працює. Або ж після двохсот дзвінків зрозуміти, що рішення нікому не потрібне, і перемикнутись на наступну ідею. Дане відео входить в цикл випусків про канву бізнес-моделі та інші канви для розвитку вашого бізнесу. Якщо тебе цікавить скачати темпліт таких моделей українською мовою, будь ласка, посилання на вебсайт для скачування під цим відео.